Олександре, будемо завершувати, але тоді все ж, раз ви згадали, і, і це, мені здається, теж, ну, сюди ж, в цю ж скарбничку, так, ви от згадали про рекрутинг. А як от змінилась, щоб теж, ну, вже так для повноти картинки, була історія після того, коли там закон про мобілізацію, спершу були такі доволі хороші темпи, про це принаймні казали наші можновладці, а зараз вони знов пішли на спад. Якщо говорити про рекрутинг, про прихід новобранців безпосередньо в батальйон Да Вінчі, за останні, ну, там, кілька місяців, так, починаючи, коли в нас в квітні, здається, закон про мобілізацію, ну, там, за три-чотири місяці останніх, як, як змінилась от історія з приходом до, до вас, новобранців? В, в плюс чи в мінус?
Ну, зрозумійте, в принципі, рекрутинг, він десь більш-менш тримається на одному рівні, але є величезна проблема з мобілізацією. І це те, на що ми, як військові, вплинути не можемо. На це мають вплинути носії повноважень політичних повноважень, тобто політики. І треба усвідомлювати, що якщо зараз ми не дамо собі раду з мобілізацією, ну, ми можемо зазнати поразки у війні. Не лише в мобілізації секрет нашого успіху, а я вірю, що успіх таки буде, але провал мобілізації – це може бути game over. І це, зрештою, тут же ж мова не про те, що політик має зробити такий закон, аби загнати людей в армію. Ні, тут скоріше мова про мобілізацію громадян у своїх головах. Ми маємо усвідомити, що якщо ми зараз не мобілізуємося як суспільство, якщо ми зараз не припинимо чвари на предмет того, чому не, я не йду, бо хай спочатку депутати, тому що все вкра... От, от, от все це так, є проблеми в нас, і з корупцією є проблеми, і, е, але це не причина здійснити державний суїцид. Тому ми маємо усвідомити, що мобілізація – це необхідність.
Дякую дуже, пане Олександре, за розмову. І наші глядачі теж, не знаю, може вам буде приємно. От Ігор зараз останнє повідомлення написав російською, причому видно, що ротний, порядочний, толковий, побольше таких, спасибо таким офіцерам. Дякую вам за, за розмову, пане Олександре.
Дякую вам.